Ольга Павлівна Антонюк, уміла майстриня-вишивальниця, нещодавно відзначила свій 87-й рік народження. Протягом усього життєвого шляху пронесла любов до вишивання і сьогодні, незважаючи на свій поважний вік, займається улюбленою справою. Жінка пригадує матір, яка навчила вишивати своїх п'ятьох дочок. Ще з самого дитинства дівчата були найкращими майстринями у селі. Родом Ольга Павлівна з села Кам'янка Звягельського району, колишній Ємільчинський район. З 2018 року проживає в Коростенському геріатричному пансіонаті.
Почала вишивати, як тільки могла вже голку держати в руках, я вже ще малою.
Ще малою, так?
Да. Знаю, що приїхав до мене двоюрідний брат, привіз сорочку з Яблунця. Привіз цю сорочку, щоб я йому... Сорочка була сатінова, чорна така. О. І я йому вишила цю сорочку.
Ви говорите, що у вас було п'ятеро, у мами п'ятеро дочок. І всі вишивали.
Да?
Мати навчила вишивати? От звідки любов до вишивання?
Ну, звичайно, мати. Да, вишивали. Ой, все робили.
Все робили.
Дуже важко було.
Ви такі майстрині на селі були, якщо ви говорите про замовлення, так?
Ну да. Таких людей мало було, що любили. Це треба любити, це треба мати терпіння його все робити. О, ну, а були, жили бідно, треба було, хотілося їсти. Заробляли їсти. <laughs>
Вишивали що от у вас односельчані, які роботи замовляли вам?
Які роботи? Були й рушники, були й простині, подозорники такі до кроватів були. Любі, кому що подобалося.
Ну, колись вишити, наприклад, і білизна вишити, рушники дуже, дуже було популярно, так? Серед взагалі людей?
Да, сорочки в більшості.
Більшості сорочки, так?
Да, сорочки мужчинам, о, да й жінки.
Угу. Пані Ольга не в змозі порахувати ту кількість робіт, яку вишила за життя. Тематика була різною. Вишивала ікони, картини, рушники звичайні та обрядові, сорочки, скатертини, серветки, прикрашала сукні вишивкою та багато іншого. Кому вишивали?
Хіба я можу <laughs> їх посчитати? Я знаю вже останню ось дочки вишила плаття.
Угу.
Вона його зараз одіває, тільки то там уже коли це.
На свята якісь такі особливі події, так?
Да, останню я вже вишивала, більш я після того вже не могла вишивати. Вишивала, дуже багато заказували ікони.
Ікони вишивали, так?
Да, ікони вишивала дуже багато. Он вишила цю княгиню Ольгу. Це ж Коростенська, її ж почитують тут.
Угу. Так.
То я он вчора блиснуло сонце, і я дивилася, а вона так, як жива, як освітить її, <laughs> дивилась на мене, я на неї, вона на мене.
Тематика квітів у вишиванні для Ольги Павлівни посідає особливе місце, і все це не дарма, адже переплітається із життєвим шляхом жінки.
Я люблю маки і волошки, і ромашки. Я колись як училася у Рогачові в технікумі, в зоотехнікум, там случ і понад річкою ідеш, наші там були землі, бо ми там самі ж і обробляли їх і все. І цей луг кожен раз у таких квітках ходиш. Просто. І мені ніде стільки маків не було, як там маки і волошки, і ромашки.
Ну, у ваших роботах і тепер видно, що дуже багато маківок і волошок.
О.
У жінки є роботи, які пов'язані з особистими історіями. Саме за допомогою кольорових ниток на білому полотні Ольга Павлівна залишала найдорожчі спогади свого життя.
Був у мене, ну, що вже став моїм чоловіком. Ну, і якось ми посварилися трохи.
Угу.
Я була трохи така колюча. О, уже ми були в одній групі, вчилися. Тільки за одним столом, я з одного кінця, два хлопці посередині, я з другого. Аж коли лежать, після тієї сварки, лежать оці квіточки, незабудки.
Не забуду.
Цілий букетик лежить на столі у мене. Кажу, що це за квітки? А це Павлік положив, бо Павло Павлович його Павліком звали.
Угу.
<laughs> О, я поняла, що це таке. Після того ми вже помирилися, і я в честь побачила таку салфетку і вишила.
Примирення? <laughs> Пробач. Угу. Угу. Тобто вам так на душу лягло, так?
Ну, да.
Бачите. І досі скільки оці салфеточки років вже? Ви кажете, що дуже давно.
Ну, скільки, як я кончила, я в 58-му кончила технікум, це считайте вже <laughs> півстоліття.
Пані Ольга пройшла непростий життєвий шлях. Ще дитиною застала роки Другої світової війни, яка забрала у неї батька, пережила важкі післявоєнні часи. Також чимало випробувань підготувала доля протягом дорослих років. Вишивання завжди було поряд, тому роботи жінки є певним відображенням життєвої дороги. В яких кольорах вам більше подобається вишивати?
Да.
От бачу, у вас і червона з чорним от поєднання, кольорових дуже багато. От що подобається більше?
Фактично червоне з чорним більше.
Угу. Більше.
Але хто що бажає.
А от особисто, чому для вас червоне з чорним? Особисто для вас. Замовлення – це одне, а для вас чому?
Чому червоне з чорним? Бо таке життя було.
Угу.
Була і радість, було і смуток. Так що
Як життя переплітається і червоне, і чорне.
отаке життя, да.
Так.
Переплітається, що воно є. Саме підказує.
За життя мала не одну виставку своїх робіт і сьогодні досі вишиває, навіть бере невеликі замовлення.
Ось я робила вдома виставку.
Ага, це у вас там вдома виставка. Ну, угу.
Бачите, ікони є. Ось тут на привалі це картина.
Вишита картина, так?
Да.
Угу.
Вона там, кожен дивилась, що це так, як то все одно рисовано.
Угу. Угу.
Ну,
Я бачу, несе Галя воду, там прям така українська тематика. Ось цьо. Ага.
що кому найде на це, яке є, що. Все вишивала.
Це вишивали. Так.
Салфетки, дорожки, як ми називали, ну, таке.
Угу. Все вишивали. Угу. А сьогодні, я бачу, ви також на замовленні сьогодні знову щось вишиваєте. Покажіть нам, будь ласка, що вишиваєте. Що це у вас тут таке?
А це дитятко родилося там і заказала бабушка внучку.
Давайте так. Угу. Онучку, дитя. Це така, як типа, ага.
Да, тільки що вона мені даних не принесла.
А які там дані ви вказуєте?
А які дані?
Ім'я.
Там назва, години, День народження,
Угу. Ага,
ріст, вага, місяць, рік.
тобто всі важливі цифри.
Усе. Усе, це ж читайте метрика.
<laughs> Усе. Так, про новонародженого. Тобто це така люлічка з дитятком і та якби салфеточка така, так буде на пам'ять.
Ну да.
Це вам такі замовляють. Добре, цікаво ви вишиваєте.
Я їх вишила тут вже до 30 считала, вже більше 30 в Коростені я їх вишила.
Протягом життя подарувала чимало своїх робіт, та основна увага була звернена на родину.
У мене є дві дочки. Усе їм, у їх і ікони, і рушники, все вишите в їх, моє. Тепер у мене четверо онуків. Треба було заміж віддавати, женить. Треба ж було і під ноги стелить, і на щастя, і на долю вишивала, і руки, як то кажуть, зв'язували, щоб життя було крепке.
Долю. Угу.
Ну, все. Уже правнуки у мене п'ятеро.
Ого.
Да. Вже навіть мій правнук воював один і інвалідом став.
Да.
Це шкода, дуже шкода. Дуже гарний хлопець такий, здоровий, все, зараз йому 22 роки. Ну, але живий, слава Богу.
Саме головне. Що для вас от вишивання? Чи допомагало воно взагалі в житті от якось? Бо поруч вишивання йде поруч в житті.
Вишивання, знаєте, у мене люба хвилинка, роботи було все. Тільки є одна хвилина, я сідаю вишивати. О, як я вишиваю, я забуваю все. Я не думаю, мені треба дивитися туди, щоб не зробити помилочки. Я ж читаю, а вже не про що я не думаю інше. Оце вишивка саме краще успокоює нерви вишивка.
Ольга Павлівна не одна уміла вишивальниця в Коростенському геріатричному пансіонаті. Міська установа пишається своїми майстринями, адже вони своїми умілими руками створюють не тільки красу, а й зберігають безцінні традиції та спадщину українського народу.